Доброго дня, мої любі глядачі! Ви на каналі Житейське в'язання з Валентиною і з вами Валентина. Сьогоднішнє відео – відео-анонс мого вступу в СП «Шкарпетковий сплеск», який організований моєю пряжною подругою Анною Горєловою. Аню я знаю майже три роки, ми з нею дружимо, познайомилися на просторах інтернет. Вона українська в'язальниця з Чернігова, яка зараз проживає в Естонії. Запрошую всіх, хто ще не знайомий з цією неймовірною людиною, і з людиною з великим серцем і душею Анною, до неї на канал. Посилання буде в описі під відео, а ми почнемо. І так, суть цього СП, що ми до двадцять восьмого грудня, починаючи з першого жовтня, в'яжемо шкарпетки. Шкарпетки незалежно дитячі, дорослі, можуть бути це й гольфи. В'яжемо в своє задоволення з вільною фантазією, нам нема ніяких обмежень у цьому в'язанні. І будемо в кінці, я так думаю, що можна і проміжкові відео показувати це на, на розсуд блогера, але в кінці бажано обов'язково показати відео про наші досягнення. Всі подробиці будуть в описі під відео, буде посилання на відео, де Анна запрошує в цей спільник, і там ви можете дізнатися цю, цю інформацію, якщо вам вона знадобиться. Що ж я буду робити? Я буду в'язати шкарпетки. Які, з чого, яким номером спиць, яким візерунком, скажу чесно, я не знаю. Можу сказати тільки одне, що я буду в'язати ці шкарпетки, які в мене є, круговими спицями. Оце і все. Мені саме краще підходить для в'язання шкарпеток. Я пробувала шкарпетковими в'язати. У мене є шкарпеткові зінги і звичайні китайські з Аврори. Є Knitpro Cubix. Мені вони подобаються, до речі, шкарпеткових, але, мабуть, я вибрала за короткі, потрібно було взяти довші. Але я буду в'язати спицями ось такими. Це у мене спиці ChiaoGoo. Коли вже детальніше буду розповідати про свої процеси, я покажу вам упаковку і скажу, що це в мене за спиці. Це в мене два з половиною і два двадцять п'ять в мене є. Які саме не скажу вам, ну на тросику. В'яжу по одній шкарпеточці.
І буду цим займатися, дівчатка. Так що в'язатиму я спицями на тросику. А яка ж пряжа? Хочу показати всю пряжу, яка в мене є, яка підійде для в'язання шкарпеток. Героїня цього С П, організатор Анна Горєлова прислала мені в подарунок пряжу Drops Nord. Вона мене познайомила з пряжею моєї мрії, пряжею Drops Nord. У мене ще є в декількох кольорах, я вже в'язала з зеленого. В мене є ось така пряжа ще, є сіра, я з неї в'яжу, до речі, мітенки. Якщо залишиться, я теж обов'язково використаю і не, не викину і сантиметра цієї шикарної пряжі. От мені поки що на даний момент шкарпетки з Drops Nord є найтепліші, найм'якіші, найніжніші. Пряжа дійсно, дійсно ніжна, м'якесенька, ніколи ти не можеш сказати, що це є вовна. Є червоний у мене колір, є молочний, ну, щось будемо думати, щось будемо в'язати. Так от, є в мене пряжа Drops Nord шкарпеткова. Хочу сказати, що пряжу, яку я буду вам показувати, це пряжа подарунки і пряжу, яку я купила за власні кошти. Просто показую пряжу, яка в мене є. Пряжа Регія від Шахенмайер. Буду в'язати з неї теж колись шкарпетки. Далі є пряжа ось така шкарпеткова, бобінна. Тут меринос, бавовна і поліакрил з цікавим таким метражем шкарпетковим, але таке гарне фарбування. Ось така у мене пряжа є. Є на кобохо секційного фарбування. Пряжа італійська, теж такий легкий секційний меланж. У двох відтінках я б, мабуть, назвала це меланжева. Не пробувала в'язати, але обов'язково з нею спробую, щоб глянути, як лягає пряжа. Мене зацікавило на процесі зйомки зараз, як буде лягати. Якщо це не секційна, можливо, воно буде меланжиком таким лягати, або дрібненькими такими полосочками. Обов'язково подивлюся і поділюся з вами, що ж вийде. Далі пряжа від українського виробника Вівчарі кольорова вовна букле.
Дві ниточки, ниточка букле і вовна. Ниточка букле додана для стабілізації, щоб не так швидко зношувалися. Тут оця ниточка букле – це стовідсотковий лавсан. Вже не потрібно придумувати ніякого підмоту, нитка готова до використання. Огляд пряжі є у мене на каналі. По закінченню відео буде вставлений відео, по яке на, на віконце ви можете натиснути і перейти. Або тут ви бачитимете активний е, такий круг, можна на нього нажати, це є підказка, і вам ви вийдете на це відео. Далі пряжа теж українського виробника Вівчарі, кольорова вовна, просто без підмоту. Тут у мене триста метрів в сто грамах, вовна з поліамідом, теж такий класичний шкарпетковий склад пряжі. Далі Superwash Artisan, новинка в лінійці Alize, ми з неї вже в'язали, пряжа дуже гарна, мені подобається. В'язала на замовлення такі шкарпетки, дуже-дуже м'якенька, ніжна, гарна пряжа. Рекомендую, хто ще не спробував її, спробуйте, ви не пожалкуєте. Далі Преміум Yarn від Winter. Premium Yarn Winter. Отака пряжа турецького виробника, сто грам чотириста десять метрів. Супервош вовна сімдесят п'ять відсотків і двадцять п'ять відсотків поліаміду. Такі яскраві кольори неонові. Така пряжа є на сайті Candy Yarn, замовляла. Зараз вона ще там є. Різні неонові кольори. І, до речі, з'явилася ще в них новинка секційного фарбування, така пряжа. Потрібно буде спробувати. І наша стара добра пряжа Alize Superwash Comfort Socks. Саме мій улюблений колір, такий сірий меланж, він є безпроіграшним для чоловіків, для хлопців, для дітей. Такі рибалка, охота. І для хлопців, для наших захисників гарно підійде. Буду в'язати всім. Ще є пряжа северяночка, зараз я її не знайшла. Тут докупи <laughs> не показала вам її, але обов'язково вона є, і з неї буду теж в'язати шкарпетки. Що хочу сказати, що ем, Я дуже не любила в'язати шкарпетки. Я довго від них відмахувалася, але потім якось нас на, на, накрило хвилею шкарпетків, шкарпетковий сплеск такий, ми почали всі в'язати. Хочу сказати, що я приймаю участь ще в С П «Кольоровий рік», там я в'яжу тільки шкарпетки. То шкарпетки полонили мене і стали такою невід'ємною частиною мого в'язання. Так що будемо в'язати шкарпетки. Ще хотілося додати, я коли вперше побачила, що дівчатка в'яжуть шкарпетки із спеціальної пряжі, тоді, ну це декілька років назад, був тільки Alize Superwash, я побачила ціну і подумала, навіщо платити більше, навіщо платять гроші за пряжу просто для шкарпеток. Але коли я почала в'язати, я думаю, більшість так і думали, навіщо платити, як можна купити, ми, ми звикли в'язати із залишків пряжі, з акрилу, з різних моточків. Ну, у нас рахувалося, що шкарпетки просто, щоб було тепло і, ну, не потрібно витрачати зайві гроші. Ми в'язали з залишків, з розпущеної пряжі, але слава Богу, що все йде вперед, технології йдуть вперед, ми можемо дозволити собі користуватися, в'язати, купувати таку пряжу. Так от, коли я почала з неї в'язати, то для мене шкарпетки тепер хочеться зв'язати все краще, краще, пробувати нову пряжу, нові склади, нових виробників, щоб тестувати і відкривати разом з вами для себе е, такий незвіданий для нас всесвіт шкарпеток, шкарпеткової пряжі нового покоління, не бабусиних залишків, не економного використання е, залишків, а е, такого розкішного в'язання в задоволення. Бо коли, ну хіба це не задоволення в'язати з такої пряжі, з гарної, з м'якенької, з ніжної, це, дівчатка, не, ну, не зрівняється ні з чим. Дякую вам, що ви були зі мною. Запрошую вас до перегляду відео наших дівчаток. Буде, ще раз повторюся, в описі під відео посилання на, на всіх дівчаток, всіх учасників. Заходьте, підтримуйте, підтримуйте наше, підтримуйте українське, бо ми того варті, нам це дуже-дуже потрібно. В'яжіть разом з нами, в'яжіть краще нас, будемо разом. Дівчатка, всіх вас міцно обіймаю, всіх цілую. З вами була Валентина. До скорих та нових зустрічей у мене на каналі. До побачення!